Нам не здається, що Росія стоїть за цією провокацією. Ми це знаємо. Однак я також розумію, що для всіх тих, хто хотів би якоїсь нормалізації, стабілізації, якоїсь політики, порозуміння з сьогоднішньою Росією, ця ситуація є дуже незручною. Бо якщо відбувається те, що сталося в польському небі вночі 10 вересня, то важко вдавати, що нічого не сталося. І я сподіваюся, що ніхто з наших союзників не буде вдавати, що нічого не сталося, бо сталося. З'явилися однозначні декларації про практичну підтримку для Польщі. Я почув це дуже чітко і ясно як від президента Франції, так і від лідерів Великої Британії, Нідерландів, Швеції. Ми також будемо тісно співпрацювати з Україною щодо систем протидії дронам і відкидаємо всі ці маніпуляції та дезінформацію, які натякають, що за цим нападом стоїть Україна, що це українська провокація, або що це був збіг обставин, випадок, результат помилок. Ні, наші знання тут однозначні і відповідальність за ці події на польському небі лежить на Російській Федерації. З боку Вашингтона ні, це не було темою обговорення Ради національної безпеки, але в короткій розмові вчора президент Навроцький запевнив мене, що американська сторона абсолютно підтверджує свої союзницькі зобов'язання і повну підтримку для Польщі. Це ключовий союзник Сполучені Штати, і незалежно від темпераменту окремих політиків, я переконаний, що Польща може розраховувати також на американського союзника, коли йдеться про нашу безпеку. Дуже дякую, пане прем'єре.
За увагу, співпрацю. І.